Доброго дня всім! Мене звати Марфа Юріївна Виговська, і тема сьогоднішнього відео – не працювати. Це норма чи ні? Я більше 7 років працювала з клієнтами, і дуже часто люди звертались з питанням пошуку професії, яка їм буде в задоволення, з питаннями професійного вигорання, з питаннями того, що людина хоче змінити роботу чи професію. І мені частенько доводилось з професійними питаннями працювати. Також було питання, не працювати – це норма чи ні. Тому що багато моїх клієнтів, вони люблять описувати якусь ситуацію, а потім в кінці запитувати, ось те, що я описав, те, що я відчуваю, те, що зі мною сталося, це нормально чи ні? Ось чомусь багато людей хочуть відчувати себе нормальним. Ось, тому відповідаю на питання, не працювати – це норма чи ні? Якщо вам комфортно з тим, що ви не працюєте, це нормально. Якщо вам не комфортно з тим, що ви не працюєте, ви мучитесь, ви дуже сильно хочете працювати, але не знаєте ким, або не можете знайти собі роботу, хорошого роботодавця, тоді це проблема. Тому що у вас є бажання, ви не можете його задовольнити, вас це турбує, або ви заплутали в собі. Тоді це проблема. Якщо вам окей, значить іншим теж має бути з цим окей. На Заході є така класна штука I'm okay, you okay. Ну, мені дуже подобається західний підхід, що люди не втручаються в життя іншої людини. Але, на жаль, може бути така ситуація, коли людина не працює, їй з цим нормально, їй є за що жити. Це дуже важливе питання. Да? Чи можу я собі дозволити не працювати? Чи є у мене кошти і матеріальна можливість на це? Тому що є люди, які, наприклад, у них є матеріальна база, там дім, заощадження, їм нормально не працювати, вони, можливо, відпочити хочуть. Вони багато років працювали, назбирали гроші, вони реально хочуть відпочити, бо в них вже професійне вигорання. Да? Але їм всі довкола починають їх соромити, що у них немає роботи, як це так, ти не працюєш, з тобою, напевно, щось не так, у тебе якась патологія, і людина починає хвилюватись. Хоча об'єктивно їй з цим окей, гроші в неї є, вона може не хвилюватись. Да? А в такому випадку просто потрібно нагадувати людям, що ваша робота – це ваш вибір, чи ваша неробота – це теж ваш вибір. Ви несете за нього відповідальність, а вони лізуть не в свою справу. Тобто потрібно виставляти особисті межі. Це дуже важливо. Так? Це якщо вам комфортно.
Ось. Тому що, на жаль, є така штука, як деякі люди люблять соромити інших. Тобто от вони просто ходять і шукають якісь недоліки в інших і починають їх соромити. Для чого? Для того, щоб самоствердитись. В такому випадку ніколи нікому не дозволяйте самостверджуватись за ваш рахунок. Це неправильно. Тому що ви єдина людина, яка себе розуміє, яка себе відчуває, яка приймає рішення і яка несе відповідальність за ці рішення. І якщо ви вирішили не працювати, тому що ви вигоріли, ви стомились, або просто не любите працювати, це нормально, якщо ви можете собі це дозволити. Ви окей, не хвилюйтесь. Якщо ж навпаки ви дуже хочете працювати, тоді треба працювати з тим, щоб знайти себе. В інтернеті вистачає тестів на тему профорієнтації. Ви можете погуглити. Якщо ви досить уважні і перепробуєте різні, ви можете серед них знайти дійсно хороші. Так? Тобто, якщо ви будете гуглити, обов'язково шукайте психологічні тести, які дійсно перевірені, тому що є велика різниця між тестами, які хтось вигадав без психологічної освіти, бо в нього фантазія хороша, і між тестами, які професійно їх протестували, тобто вони на професійному рівні. Ви можете ці тести пройти онлайн безкоштовно і зрозуміти для себе, що вам подобається. Так? Або, це так, як самоорганізуватися. Або якщо у вас є час і можливість, ви можете звернутися до психолога, який цим займається, і професійний психолог допоможе вам знайти себе і розібратись в собі. Ось. Але дуже важливий момент. Через те, що в суспільстві прийнято, що більшість людей зазвичай працюють, а психолог – це теж людина, може бути такий момент, коли ви прийшли до психолога, і ви не знаєте, от ви хочете працювати чи не хочете. І ви приходите і кажете, от у мене проблема з роботою. І психолог вам починає допомагати знайти роботу. І він не цікавиться тим, що ви взагалі хочете, то це неправильно. Тобто хороший психолог, він завжди допоможе вам розібратись з тим, чого хочете ви. Тому що хороший психолог, він працює індивідуально, так, з індивідуальною картиною світу конкретної людини. І тому, я ж говорю, закликайте психологів працювати з вами індивідуально і знайти ось це ядро вашого бажання чи небажання щось робити чи не робити. А потім уже працювати з тим, як втілювати ваше бажання. Це дуже важливо, це правильно, екологічно, і це допоможе вам знайти шлях до щастя. Тому що якщо ви, наприклад, працювати не хочете, вас турбує те, що вас всі довкола соромлять, ви приходите до психолога, а психолог починає вам розповідати, як вам знайти роботу, ви відчуваєте ще більше сорому, дискомфорту, і ваша проблема не зменшується, ви, виходить, заплатили за те, щоб вашу проблему збільшити. І це дуже сумно, тому що я 7 років пропрацювавши психологом і працювавши з психологами як клієнтка, можу сказати, що психолог має допомагати людині індивідуально і дивитись всередину. Тому я вам бажаю всього хорошого, бажаю знайти саме ту формулу життя, яка зробить вас щасливою. І неважливо, ви працюєте чи ви не працюєте, ви влаштували особисте життя чи не влаштували, є у вас друзі чи ні. Це вирішувати тільки вам. І я просто бажаю вам внутрішньої гармонії. З вами була ваша психолог, арт-терапевт Марфа Юріївна Виговська. До зустрічі!